У багатьох культурах світу люди святкують приход Нового року як початок нового етапу у своєму житті. В цьому відео поговоримо про цікаві традиції, пов'язані із святкуванням Нового року у різних країнах світу. У сонячній Італії вважають, що, вступаючи в новий рік, необхідно обов'язково позбутись всього старого і непотрібного. Напередодні Нового року темпераментні італійці викидають свої старі речі прямо з вікон своїх будинків. Раніше з вікон летіли навіть старі меблі, телевізори, а зараз здебільшого викидають дрібне сміття, непотрібні папери, листи та документи. Схожа традиція діє і в Аргентині. Там також з вікон викидають непотрібні журнали, газети та брошури. 31 грудня весь діловий квартал Буенос-Айреса покривається різноманітними паперами. Аргентинці вважають, що таким чином позбавляються всього поганого та очищають місце для усього доброго в новому році. Дивна традиція є у мешканців Мікронезії. Для того, щоб весь наступний рік жити щасливо та без проблем, мікронезійці просто змінюють своє ім'я. Вони вважають, що таким чином захищаються від нечистої сили і тому 1 січня, прикриваючи рота долонею, тихо шепочуть на вухо рідним своє нове ім'я, для того, щоб злі духи його не почули та не змогли заподіяти шкоди. Далі на черзі багата на різноманітні традиції Франція. Найвідомішою французькою новорічною традицією є урочисте спалювання різдвяного поліна. Дана традиція з'явилась у XII столітті. Поліно заготовляли усі члени родини у дворі будинку, як правило, із вишневого дерева. З Різдва до Нового року поліно знаходилося в будинку, а після свят, поливши коньяком та олією, його урочисто спалювали на дворі. Вугілля від поліна збирали і зберігали весь наступний рік на удачу. Сьогодні, особливо у великих містах, французи стали дуже рідко дотримуватися цієї традиції, але натомість купують або готують десерт у його вигляді. До новорічного столу зазвичай готують гусячу печінку фуагра, запечену індичку чи гуся, кров'яні ковбаси, голови свиней з бобами та морепродукти. Ще один з французьких новорічних звичаїв – це одягати ковпаки та обсипати один одного цукерками.
Дуже незвичайна новорічна традиція існує у Перу. Там місцеві влаштовують масові новорічні бійки, у яких беруть участь чоловіки, жінки та навіть діти. Усі виходять на вулиці та із задоволенням починають бити один одного. Перуанці вважають, що якщо за власною ініціативою б'ють один одного за погані вчинки наперед, то в новому році доля їх не покарає за майбутні промахи. Друга, не менш цікава традиція стосується тих, хто хоче об'їздити весь світ. Щоб вирушити наступного року у подорож, потрібно взяти до рук валізу та обійти з нею весь свій квартал. Це потрібно встигнути зробити за 5 хвилин до Нового року, а рівно о 12 годині обов'язково треба повернутися додому. Далі переходимо до Японії. Там люди до півночі приходять до буддистських храмів, щоб подякувати богам за минулий рік і відзначити прихід Нового року, ударивши в дзвін 108 разів. Тому що згідно з буддистською традицією, у кожної людини є 6 гріхів, а у кожного з цих гріхів є по 18 відтінків. За японськими переконаннями, кожен удар у дзвін виганяє всі відповідні напасті, і в новий рік людина входить очищена від усього поганого. Також японці прикрашають двері свого будинка гілочками бамбука та сосни для щастя в домі. Святкові страви – це довга лапша собу, символ довголіття, варений рис – символ достатку та квасоля як символ здоров'я. Популярний новорічний атрибут у японців – це граблі із бамбука. Розміром вони бувають від 10 см до 1,5 метрів, і вони символізують щастя. Вважається, що якщо в будинку немає граблів, то не буде чим загрібати щастя. У Болгарії є традиція, коли після 12-го удару новорічного годинника вимикають світло у кімнаті, і усі присутні починають цілуватись у темряві. Ця традиція називається «хвилина новорічних поцілунків». Вважається, що в цей час можна цілувати будь-яку людину, що сподобалась, і поцілунок має залишитися у таємниці. Також у Болгарії напередодні Нового року ставлять посеред столу хліб, у якому захована монета. Після приходу Нового року хліб розрізають, і кожен член сім'ї шукає у своєму шматку монету. У того, хто її знайшов, за повір'ям, весь рік буде успішним.
А канадці часто зустрічають Новий рік під час підлідної риболовлі. Вони збираються на спеціальних базах у теплих будиночках з усіма зручностями, де ловлять рибу, спілкуються та святкують приход Нового року. А що ж роблять у Іспанії? Тамошня традиція полягає в тому, що необхідно з'їсти 12 виноградин, але неодмінно під час бою новорічного годинника. На тих, хто встигне з'їсти до 12 години всі виноградини вчасно, у новому році чекає щастя та добробут. Також на Різдво кожен іспанець грає в лотерею. У Шотландії Новий рік має назву Хогмані та відзначається він з 31 грудня до 2 січня. Це свято має безліч традицій та звичаїв. У новорічну ніч прийнято підпалювати бочки повні дьогтю та котити їх дорогами, таким чином спалюючи старий рік і на зміну йому запрошуючи новий. А гостю належить принести з собою шматочок вугілля, кинути його в сімейний камін і побажати, щоб вогонь у цьому каміні горів дуже довго. Вважається, що перша людина, яка увійшла до будинку після Нового року, приносить щастя або невдачу. А особливо темноволосий чоловік з подарунком – це точно на щастя. А чому ж саме темноволосий? Тому що коли в Шотландію вторглися вікінги, останнє, що хотіли би бачити на порозі свого будинку шотландці, це світловолосого чоловіка із сокирою в руках. Тому сьогодні темноволосий чоловік символізує багатство та успіх. В Панамі ж прийнято палити у новорічну ніч опудала політиків, спортсменів, телеведучих та зірок естради. Справа зовсім не в тому, що в Панамі не люблять відомих людей. Просто місцеві вважають, що шляхом спалювання позбавляються всіх негараздів і проблем минулого року. Одним із найпопулярніших опудал в останні десятиліття чомусь стало опудало Фіделя Кастро. У Швеції є також цікава традиція святкування Нового року. Вони опівночі за давнім звичаєм б'ють посуд об двері будинків сусідів чи друзів. Якщо посуд розбивається на дрібні уламки, це знаменує благополуччя та удачу. Мешканці Швеції відзначають Новий рік дуже голосно та весело. Вони виходять на вулиці, співають пісні, свистять у свистки та дудки, запускають феєрверки. Шведи вірять, що гучні звуки та веселощі відлякують злих духів, магів та відьом.
У Чилі у Новий рік прийнято всім дівчаткам, яким виповнилося 6 років, обов'язково проколоти вуха та вставити перші сережки, як символ того, що дівчинка дорослішає. Також за новорічною традицією в Чилі палять солом'яне опудало, тому що вважається, що із цим минають усілякі неприємності. Деякі чилійці відзначають Новий рік із померлими родичами. Така традиція переважно збереглась в невеликих містечках. За годину до опівночі усі мешканці містечка збираються на цвинтарі, щоб зустріти наступаючий рік у компанії із духами предків, адже їх захист може стати в нагоді у новому році. На Кубі в останній день старого року весь посуд у будинку наповнюється водою. Рівно о 12 годині ночі вся вода виливається з вікон. Так тут прощаються з старим роком та запрошують у гості новий. Тому у цей час краще не лазити під чужими вікнами. В Колумбії також є цікава традиція. В останню ніч старого року колумбійці кладуть під ліжко три картоплини – очищену, неочищену та очищену навпіл. Опівночі вони лізуть під ліжко і хапають першу картоплину, до якої торкнуться. Якщо вхоплять очищену, це означатиме фінансові труднощі, неочищену, якщо весь рік буде наповнений процвітанням та фінансовим успіхом, а наполовину очищена, що буде десь посередині. В Британії є традиція першої ноги. Вважається, що той, хто першим перетне поріг після бою новорічного годинника, принесе господарям будинку щастя та удачу на весь наступний рік. Бажано, щоб це був молодий брюнет. Перший гість має зайти через парадні двері та вийти через задні. При цьому молодик повинен з собою принести поліно, хліб та гілку омели. Різдвяна омела, або її ще називають гілкою поцілунків, є основною традиційною прикрасою в Англії. Вважається, що люди, які зустрілися під омелою під час Різдва, повинні поцілуватись. Сам цей поцілунок має стати запорукою щастя та вічного кохання.